Що це за красивий продукт від Патрісії Ледо? Я його раніше не бачила. Я не впевнена, що це новинка, але побачила в тіктоках і дуже захотіла разом з вами спробувати. У мене відтінок нуль два. Ось такий гарний відтінок, персиковий, теплий, з золотистим переливом. І на дотик воно таке кремове, до речі, подивіться ближче відтінок. Перше враження, що на літо це дуже такий красивий відтінок. У-у-у. Блін, оцей золотистий перелив, це щось, знаєте, оце Sunset Blush, ось ця якась історія виглядає прям beautiful. На дотик це щось середнє між кремовою і пудровою текстурою. Наноситься дуже легко, тушується і не роз'їдає мені покриття, що дуже приємно. У-у-у. Якби не TikTok, я б навіть не звернула увагу на цей продукт, але це дійсно, дивіться, як красиво. Знаєте, воно сяє не від вологості самої текстури, а від самого сяйва, яке є всередині. І це дуже прикольно, тому що не всі люблять такі, наприклад, вологі кремові рум'яни, як люблю я. Коротше кажучи, від мене лайк. Дуже симпатичний продукт, красивий, цікавий відтінок на літо і дуже цікава формула. Якщо не хочете загубити, то зберігайте це відео. І як по традиції, якщо тестували, то поділіться враженнями в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. А якщо раптом не хочете загубити мене, то привіт, я Віка, візажистка, у мене дуже багато про б'юті, косметику та не тільки. Можна підписатись.